Так, привіт всім. Сьогодні у нас мега розпаковка. У нас виходить на десь двадцять-тридцять посилок. Все на розпродажі з AliExpress. Зараз ми починаємо з самої малої і потім до самої великої. Так. От така посилка. Це все на розпродажі. Много товару коштує по пару центів, много товару, типу, ну, прям дуже дешево, типу, со скидками. Так. О, перше у нас, у нас U S B-тестер. От такий он, як бачимо, тут є навіть інструкція. Так, прикольна вещь. Далі. У нас якась коробочка. О, це світло на штатив. Це я вам таке покажу. Щоб тут якісь є такі товари, то буде потім віддільний обзор. Так, тут бачимо інструкцію маємо. Так. Це у нас виходить U S B-шка, Type-C і саме світло. Так, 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 так. А, ну бачимо, розряджено, ми його так перевіримо. Зараз все поставимо, раз все зараз виднімо, що то є. То, що то є, типу, з розпродаж, є такі, що, допустимо, вони з склада розпродають. Так, дивимося, що далі у нас є. Є у нас розпаковано. О, букви англійські на магнітиках. Класно. Так, світло є, бо, кстати, попробувати його зарядити. А, так. Ага, о, є, супер світить. Ти можеш кольора міняти, як бачимо. Ага, я перемінився, бляха, дуже класний. Перевіримо, як наскільки світить, як за, задовго, то що, ну, типа, бувало декотрих продавців, що світило там, допустимо, лише пару хвилин. Ну, тому все перевіримо. Це все набок. Букву бачили. Далі що там? О, тут ще одне світло. Теж його розпакуємо. Так, все, є світло, є, значить ми далі перевіряти, чи воно працює. Так. Так, получається дві світла. Так, букви далі. О, дуже інтересна вещь. Так як має Samsung, має зум, я заказав для нього об'єктив. Так, зараз подивимося, чи хоч об'єктив є в наличии. Так, кріплення. На телефон таке.
Таке, ну, не, не, не самий високий пластик. Ножка, яка обична. Може пригодиться, але має, в принципі, ножка. О! І саме головне чехольчик. Так. Даже в чехольчику поставили його. О, салфеточка даже є. Нічого себе. Упаковка. Так. От таке, якби бінокль од'єднали одну половину. І вийшло таке. Зараз хоч перевіримо, чи хоч щось видно. Так, зараз спробую сфокусувати. А, фокусується класно, прикольна вещь. Будемо тестувати. Потім на самому Samsung. Так. Це все запакуємо. Так, і все складемо. Обратно. Так, далі дивимося, що у нас далі. Раз показуємо відкрити. О! Це прикольна вещь. Допустим, так як я часто знімаю дуже далеко їжджу на великий період, і мені потрібно, типу, пам'ять, багато пам'яті, якщо ми всюди по п'ятсот дванадцять, але пораз цю пам'ять се забиває таймлапсами, такими відео разними. Знімається, там нема часу сортувати матеріал, і це виходить бокс на, на M два S S D. Получається, люб-, ну, большинство телефонів поддержує до двох терабайт. То я якраз думаю, чи поставити два терабайти, чи один. О, два кабелі. U S B, U S B, Type-C. Далі U S B A, до сталипки. Отвертка для розборка. І саме головне. Дивіться, який шикарний тот. О, з металу виповнений. Прям класний. Я потім, може, для, про нього зроблю шортс. Я куплю S S D-шник, вставлю. Вот так. Ну, дуже класна вещь. Особливо, коли якусь флешку взяли, поперекидалися, і у вас на щось з флешками стане, доки ви там їздите, туди-сюди. Ви кинулися все на S S D-шник, і у вас все окей. Потім прийшли, тикнули в комп'ютер і можете таке на ньому робити. То, що, ну, в обичних жорстких маємо там до двохсот мегабайт в секунду, а тут маємо зараз, ну, від S S D-шника три тисячі мегабайт і більше. Так, що у нас далі? Це прикурюватель до тридцяти ват. Зарядка. У мене була зарядка. Ну, і та зарядка, що в мене була, вона дуже була слабша. Мені було, ну, чим сильно, хоча б тридцять ват. Ну, я знайшов от такої компанії. Як бачимо, все червоним у нас тут обозначено.
Є коротка інструкція, тридцять ват, тридцять ват на порт. Так, супер. Це все раз до боку. Так, що у нас тут? Є ще щось. О, якась посилка. Інтересно. Ага. Це, виходить, мені прийшли ще дополнительні три ножки. Метал. Добре. І кріплення. Це, допустим, десь є таке мініатюрне кріплення на самий телефон поставити. Щось записувати, от на GoPro-шку. Так, таке просто обичне, саме просте кріплення з такими викривльошками ножками. Так, супер. Далі у нас що у нас? Це у нас ще одна ножка. Далі не будемо розпечатувати. Так, і у нас тут... А... Не знаю, що це таке. Що я таке замовляв? Знаю, там багато чого було. І просто так. То, то, то позамовляв. Так. Якась картонна коробка, щось дуже легке воно. Інтересно. Так. Ага, це такий крокодильчик. Такі рибки, виходить, для дітей. І ви там кладете, допустим, є ось такі вудочка з магнітчиками, і ви так рибку так. Оп, і міли, оп, і міли. Ага, у нас є тут. Тут. Вона, виходить, рибка ся примагнічує. В них є в роті, виходить, залізо, магніт. І туди ж ви попали, і туди ви, виходить, спіймали рибку. Ну, прикольна така ігра. Так, все теж запакуємо, розпускаємо. І переходимо до наступної. Це у нас прям мега посилка, огромницька, огромницька. І щось там є тяжке. Так. Поки що нуж нам пригодиться. О! Перше нас зустрічає надувний шарик китайського производства. Прикольно. Так, що ти далі? О, це у нас виходить зайчик такий. Зараз я вам його покажу. Тоже така игрушка. Получається, має такі липкі м'ячики. І що на даний момент ми до рукавиці міло. Оп! І виходить кидати. Тоже прикольна, інтересна игрушка. Так, тут такий заціпляти його. Поставимо.
У комплектик. Зараз. Оп. Бо не, не загубити. Так. А що у нас далі? Що у нас інтересно? Що має інтересно, буду розказувати. Так. Попригунчики. Чесно, я тут і не находив попригунчику, і зато я їх замовив. Вони такі обичні. Ну, ми провіряти, як тестувати. Так. О, це інтересна вещь на штатив. Це мені якраз пригодить. Це, допустим, ну, у нас є світло, і у нас є держак, допустим, на телефон, на камеру. І ви себе можете прикрутити по бокам світло. Згори, виходить, у вас телефон, ось камера. Здолу вже, виходить, під стандартну е, різьбу на самий те- телефон. Давайте на той, у вас супер, все, допустим, у вас світла по бокам, освітлено у вас у кадрі класне. І самі, сама штучка металічна, ну, типа респект. На що це так, ставимо далі. Що у нас далі? Тут та таке, о. Інтересно, що за зайчик, що за морковку ми заказали. Опа. О, прикольна штучка. Це така від нервів, така морковка, дивіться, фокус. Хопа! Привіт. Привіт. Hello. Hello, hello. Так, жик. Прикольна игрушка. Така, можна сказати, нерв успокоювати. Так. Далі що? Попригунчика. Я вроді замовляв три сантиметровий і два сантиметри. Ну, і по, по діаметру вийшли однакові. Треба ся розбирати. Так, що ще у нас? О, тут чехол. Ага, на iPhone п'ятнадцять. Треба спомнити, кому я його замовляв. Ну, да, я думаю, що як зроблю обзор, я його спомню. Як бачимо, можемо його подивитися. Такий чехол на магнітикові. Оп. Ага, даже дивіться, салфеточку поклали. Нічого собі, китайці почали прям товар вищого класу робити. Ну, маю що хоча б по ціні нормальний, товар качественний. Хоча тепер вони дійсно качественно роблять. Так. Так, це у нас. О, ще у нас тут є розпечатана. Це у нас виходить. Е, це у нас виходить така гідзія. Зараз спробуємо. Ага, так, є на батарейці. Вона так. Так. Ага, у нас це все ставить. Так. Ага, ну спробуємо як то. Ні, то щось не так. Ага.
То і закручуєте. Ну. Там є долучу так, такий. Витягаєте і виходить, що воно у вас буде світитися. Ну, теж прикольна вещь. Так, що у нас тут є ще розпечатано? Такого, що не запечатано. Так. Що це таке? О, коли, допустимо, ви в один період заказуєте посилки, є так велика вероятність, що ваші посилки прийдуть в мега-мега посилці. О, кошельок. Тоже під колір такий, ну, такий класний кошельок. Прикольно. Так, ставимо їх отак. Це все збоку, все збоку складаємо. Так, що у нас тут прийшло? Так, щось легке. Так, зараз попробуємо. Опа. Щось мені здається, що вже похоже на те ж саме, що я вже заказував. Не може бути, що я два рази заказав одну й ту саму вещь. Ждіть, народ, буду розігрувати, ось продавати. Ось комусь так дам. Да. Це в нас крокодильчик. То видно просто аж нагоду. Не давали мені пограти. Та буде ще так. Це у нас тут якась маленька-маленька посилочка, увесиста. О, кстати, мені мало прийти. Да. Прийшов супер-дупер тестер, який, допустим, вказує, кілько даже в якому Type-C, яка степень зарядки, кілько ватт, кілько що, який quick charge подержить. Допустим, купити якесь зарядне, тикнули, перевірити, там, допустим, на iPhone тільки ватт подержить, тільки, тільки, тільки і такі степень защиты. Це буде отдільний обзорчик. Це у нас Bluetooth версія, кстати. Так. Що у нас? У нас тут щось легке. І є щось таке, щось тяжоле. Тяжке. Так, зараз перевіримо, що у нас. Так. Це у нас теж якась ігра. На, типу, що по чому пише, це, це взагалі. Пише Made in China, то і по-англійськи пише, то і не знаю, як воно так. Хоп. От наш ножик такий. Так, зараз подивимося. Ой. Хотів гарно розпочати упаковку. Ну, і вийшло так собі, так.
Ага, я чогось подумав, що воно так. Це, оказується, сім. Береш за циферку і шлеш її сюди. Нічого себе. Інтересна штучка. А ну зараз так, жовту. У жовту дев'ятку. О, супер. На, мій лайк, мій лайк за це. Так, все назад все запакую. Тому, щоб общий план зробити якийсь. Опа. Опа. Так, щось у нас там попало, окей. І саме головне, це мені прийшли Н Д фільтри на GoPro. За них, за них зроблю, виходить, шортс. То, що повноцінний ролик не стоїть робити, а короткий має варіант, поза те, що, ну, типу, много є роликів за Н Д фільтри. Це T L S компанії. Хороша компанія. Так. Даже дивіться, який у них Q R-код гарний. Ну, я такий короткий ролик зроблю за них. От так, як бачимо, у нас йде C P L. Це у нас такий фільтр, який, ну, додає контрастності. Н Д вісім, Н Д шістнадцять і Н Д тридцять два. Так, як їх от відняти? Oh my God. Я їх не можу звідси достати. Так, окей. Я зроблю за них потім віддільний обзорчик. Повитягаю їх всіх. І затестую то, що много настроє, допустим, на GoPro. Ніколи там і налаштування, тут никам не. Я хочу в автоматичних настройках з нормальною стабілізацією і так затестувати. Щоб буде такий інтересний тест. Так, зараз я вам це все покажу крупним планом. Так, зараз ми бачимо Н Д фільтр витяг. От таке все прийшло, получається. Потратив я немного, ми много на М два S S D. Ну і так бачимо, от такі посилки, от це все прийшло з AliExpress. Все нормально доходить. За це буде віддільний обзор, тому що це дуже класна вещь. От так, силка на товар, кого будуть цікавити, лишу в описанні. І всім пока-пока, ставте лайки і до зустрічі.